Діти технарні, сьогодні огляд оболонки Nothing OS 3.0 і заодно, так як Nothing Phone першого покоління, прям перший Nothing Phone, у мене вже майже зі старту його продажів вже, ну, скажімо так, скоро йому буде 3 роки. Ось, і цікаво, що компанія досі випускає тут оновлення. Ми дізнаємося, які зміни в нас взагалі за ці роки компанія користувачам донесла, і чи були вони всі прям корисні, наскільки змінився вигляд оболонки, а він змінився, і взагалі куди рухається компанія в своєму софтверному світі. Тим часом підписуйтеся на канал, ставте дзвонички, лайки, дизлайки і пишіть коментарі. Що би було, ось просто, щоб мене порадувати на старість. Так, дуже дякую. Добре, почнемо з основ. У нас є робочий класичний стіл, у нас є шторка швидких налаштувань, поєднана з шторкою зі сповіщеннями. Це є нормальне рішення. Зараз від нього деякі виробники відходять, роблячи окремі два вікна. Загалом, що в нас було і що в нас зараз стало? У нас було щось схоже на піксель. Точніше, на пікселівську шторку класичну, яка є по дефолту в а-ля стоковому андроїді. Вона виглядає ось так, і вона, в принципі, гарно виглядає, я би сказав, але вона, можливо, менш функціональна, ніж сучасніші рішення, такі як от Nothing нам презентувала, і інші виробники, коли менші іконки, просто цих швидких налаштувань, їх можна скомпонувати разом з великими, і ми бачимо, що тут в нас компоновка доволі цікава. У нас можна гліфи, наприклад, які є фірмовою фішкою взагалі лінійки Nothing, можна ось збільшити на дві позиції, на одну позицію, як вам подобається. Заодно, що мені подобається, це ось такі от клітиночки вони поділили, і прямо коли ти переміщуєш, то видно ці клітиночки, і воно прям прикольно виглядає. Можна вскинути всі налаштування ось до стандартного макету. Якщо ви раптом заблудилися на цій грішній землі і забули, де у вас які іконки стояли, то можна все відновити як було. Гаразд, в нас знизу, коли є плеєр, то в нас плеєр і відповідно керування ним. На жаль, до речі, в плеєра вбудованого немає таких хвильок, як на пікселях, наприклад, чи немає хвильок іншого вигляду, як на Samsung. Він тут, ну, от простий, от просто цей повзунок, він простенький, але загалом робить та й робить. Що ми будемо тут чіпати? Значить, далі у нас все плюс-мінус стандартно, і так само є повзунок яскравості, який разом об'єднаний з вімкненням і вимкненням автояскравості. Це дуже важливо, на мою думку, тому що ти швидко в шторці можеш це все зробити, не лазячи по менюшках. Також є категорія людей, яких цікавить, чи можна отут по годині перейти зразу в годинник, тобто будильник, і оце все можна. Це класно, це позитивно, це приємно. Тут старіше вже залізо, як ви розумієте, за 3 роки він із самого початку це не був флагманський смартфон, але те, що його софтверно при цьому залізі досі підтримують, це вже чудовий хороший знак. Кажу зразу, що мені не подобається, це екран мультизадачності. Він тут, ну, по-перше, він простенький, ось, він зі стокового андроїда взятий. По-друге, тут лише знизу як додаткова функціональність знімок екрана, яка, ну, типу, я вже не бачу сенсу, навіщо, якщо люди і так знають, як робити скріншоти переважно. Далі в нас кожен застосунок можна собі там розділити, чи спливаюче вікно з нього зробити, чи дійти до детальнішої інформації про певний застосунок. Це чудово, але чого мені не вистачає? От такого звичайного рішення, яке є на багатьох оболонках. Ну, наприклад, по-перше, от у Motorola, що у нас тут є? Очистити все зразу. А тут, щоб її оцю кнопочку отримати, треба гортати аж до кінця списку. І добре, якщо він зараз, як у мене тут, невеличкий, це окей. Але якщо у вас прям багато цих застосунків, у вас якісь там OKR, то мотати доведеться далекувато. Ну і враховуючи те, що в нас вони тут не дуже старалися, конкретно на екрані мультизадачності, то тут, на жаль, немає чомусь гаптики ось при перемиканні між вікнами, тоді як піксель, кожен раз, якщо ти ось розблоковуєш піксель і починаєш ритися серед своїх останніх відкритих вікон, під час кожного цього гортання іде такий легенький тук-тук-тук гаптикою, тобто вібраційним моторчиком, і воно прям приємненько на душі стає. Отут не стає, тому що нічого не відбувається, на жаль. Важливе нововведення смартфони Nothing отримали – це окрему свою галерею, і не треба оце от Google Фото морочитися чи скачувати ще якісь сторонні застосунки. Тепер воно все фірмово, все підтягнуто до стилістики Nothing. Ось так виглядає оболонка. Не оболонка, перепрошую, галерея виглядає. Тут три вкладки, відповідно, альбоми, всі посортовані як завжди, а не як не в людей. Тобто я маю на увазі як в iOS, від свіжіших до старіших. Налаштування ніби простеньке, немає нічого надмірного, але щось базове є, от як, наприклад, що ви можете собі приховати в окремий альбом якусь фотку, скрін і так далі. Тут у нас все сховано під відбиток пальця, це гарно, це має бути, в принципі, в всіх галереях. Свого редактору компанія не робила. Типу, можливо, правильно зробила, тому що всі оце от починають свої редактори робити, дублювати функції, які є там в Google Фото, скажімо, і, можливо, цього й не потрібно. Якщо ви отут тикаєте «редагувати», то воно вас питається, чи от фото, Google Фото редагувати, чи якщо якийсь у вас інший є редактор від іншої галереї, скажімо, встановлений, то може перенаправити туди. Відповідно, можете полайкати якісь вибрані фотки, зробити. Деталі в нас виглядають таким чином. Загалом все, що потрібно знати: апертура, витримка і там роздільна здатність. Нічого аж такого зайвого я не бачу. З персоналізації, що у нас взагалі є? Головний екран, значки може показувати, якихось там сповіщень. Окей, далі в нас є двічі торкнутися для заблокування, це KF, це є в Motorola, це є в Samsung, це є ще в визначених китайцях, але не всюди це є. І це, мені здається, повинно бути завжди і всюди. Єдине, що Nothing не зробило це прям до кінця. Маю на увазі на екрані блокування, це що таке? Чому я не можу це саме зробити на екрані блокування? Ну Карл Пей, ну це ж ти оце от. Дивися, Motorola. Заблокував? Логічно. Розблокував? Екран блокування. Заблокував знову екран блокування. А тут що? Розблокував, подивився годину чи там якийсь віджет. Ні, не можеш, ні, треба тягнутися до кнопочки. Ну, come on! Добре, шпалери в нас фірмові додаються з кожним оновленням. Це приємно взагалі-то, тому що, ну, радує компанія. Не те, щоб прям дуже багато шпалер є фірмових, але щось вже не збиралося. За цей весь період по якісь 2-3 шпалери вони додають раз там в півроку умовно, і вже є певна своя колекція. Воно прикольно виглядає, можна вмикати, вимикати якісь там прокрутки, ефект розмиття, ефект скла, і загалом, я би сказав, виглядає гарно. Я скажу так, в нас є ще фонові малюнки, які можна створювати за допомогою штучного інтелекту, бо куди без цього, чи щось от. Тут трохи інакша схемотехніка, ніж на інших смартфонах. Можна комбінувати собі якісь настрої, там текстури і так далі. І створюєш якийсь такий малюнок, напевно, воно створюється на серверах десь, і вам відправляє назад якусь чудову картинку, щоб потішити. Ну, мені це не подобається. Добре. Давайте щось інше поєднаємо. Чорнило і натюрморт. Давайте. А ну, раптом щось вийде прям. Да. Давай. Оце гарно. Оце гарно, я це прям встановлю як малюнок. Краса. Краса. Воно ще й анімоване, щось там анімовується, перекручується, прокручується, прикольно. Це ми любимо всякі анімашки. Добре, ще в нас є макет, ми можемо собі зробити 4 або 5 стовпців, це не супер гнучко, але на те, що от хоч так дали вибрати, це чудово. Назви застосунків можна і не виводити, можна виводити, краще виводити, ніж не виводити, в тому числі рядок пошуку від Гугла. Окей, його можна забрати, не те, що на пікселі, дивіться, на піксель, пікселівська оболонка, піксель, ти ж мій experience, як оце забрати на пікселі? Ніяк ти не заберешся на пікселі, окрім якихось диких костилів. Ні-ні-ні. На Nothing ти такий класно, все, у тебе нічого нема зайвого. Нащо тобі? От якщо ти не просив про той рядочок, ти собі його маєш право забрати. А на пікселях ні-ні-ні. Також ще минулого року прийшло оновлення, яке додало, чи мені здається, навіть поза минулого року, яке додало великі папки, які можна ось таким чином налаштовувати собі на свій смак і колір. Можна робити різну сітку, прям можна колом, можна от таким квадратиком, можна десь більші, десь менші значки, можна в тому числі собі вже визначені піктограми поставити, наприклад, якогось там котика, чи там сердечко, чи смайлик, чи всяка така лабуда-лабудень, але в нас можна так само додати з стандартних емодзі, що прикольно взагалі-то, ось якийсь, не знаю, от такий мотиваційний палець, <laughs> і буде виглядати мотиваційний палець як обкладинка взагалі папки. Це прикольно, це мені подобається. В тому числі давайте налаштуємо ось як коло. Коло тоді вже не має свого окремого візерунка, але воно можна тоді запускати окремо зразу програму, можна собі розгортати повністю, якщо ви собі на центр тикаєте. Система папок мені подобається. Налаштування в нас посортовані плюс-мінус так само, як зі самого старту, але тепер вони так трошки більш виділені. Це, здається, сталося саме в 15-му Android, і це не суто от розробник це робив, а от маю на увазі Google щось таке намутило з налаштуваннями, що вони тепер ось таким чином виділяються. Не знаю, раніше може було краще, може ні. Візуально воно трохи незвично, але я думаю, що звикнеться. В принципі, все, що нам потрібно знати про телефон, доволі простенька сторіночка, без всяких зайвих приколясів, як там, знаєте, нахиляєш, там вода як ніби плаває на MIUI, точніше зараз воно HyperOS, перепрошую. Ні, тут просто зображення сраки твого смартфона і загалом все. Номер складання, номер версії і актуальний Android, який 15-й, тоді як на моїй Samsung S24 Ultra, який вийшов от минулого року і начебто флагман, то в мене ще тут досі 14-й Android, так, Samsung. <laughs> Samsung. Я точно пригадую, що в спеціальних експериментальних цих функціях на Nothing Phone з самого початку і дуже тривалий час була функція щось там ключі для Тесли, щось там якась така штука, чи керування Теслою, якась фігня в цьому меню. І я щойно от бачу, що в крайньому оновленні, бо тому що раніше, здається, я бачив цю функцію, її забрали. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що Ілон Маск мудак, а може, от, не знаю. Так, підтримка AirPods, так само експериментально, воно давно тут існує, в мене немає AirPods, я досі це все не буду перевіряти. Матричний заголовок мається на увазі ось цей заголовок, тому що якщо ми це виключимо, то ми будемо мати стандартний шрифт на заголовках в менюшках в системі. Але матричний він виглядає прикольніше, мені подобається. Спливне вікно було з самого старту, наскільки я пам'ятаю, можна таким чином зробити з будь-якого вікна спливне, але вони зробили іншу тепер механіку трохи, вона зручніше, швидко проводиш і Можеш собі потім керувати тим вікном туди-сюди, переміщати. І скільки в нас дозволяється відкрити таким чином вікон, зараз будемо рахувати. По ходу одне одночасно в системі. Не дуже густо, але маємо хоч щось. Ось, можна його повністю згортати і мати собі ось таким ярликом десь, де можна його так само переміщувати. І це, в принципі, зручно. Тому най буде. А за що я сварив конкретно першу модель Nothing, це гаптика. Я це сварив і в огляді, і потім в досвіді користування, неодноразово згадував. Ситуація така: вібромоторчик сюди поставили не найкраще. От прям зі старту він був, ну, такий собі. Він прям сильно жужжав, прям неприємно жужжав, навіть на якихось таких діях, ніби ти от клавіатуру клацаєш, ну воно прям було жи-жи-жи. Негарно. Ось. І вони прям роками це не виправляли, але тепер нарешті виправили. І виправили яким чином? Це не зовсім прям, що вони запхали сюди якимось магічним чином новий вібромоторчик. Ні. Вони додали можливість регулювання інтенсивності вібрації, тому що зразу вона просто була завжди на високому. На високому рівні воно жужить, як паскуда. А ось на середньому, до речі, ну я теж не суперфанат, мені більше отут подобається, що вони якось зуміли опанувати вібромоторчик, зробили можливість низької інтенсивності, і тепер це прям, не скажу, що супер кайф, що там якось краще, ніж пікселі чи Samsung в відчуттях, але воно принаймні тобі по пальцях не б'є і не відволікає, тому що, ну що це таке? Так, Gemini у нас викликається довгим, наприклад, натисненням кнопки вімкнення, це чудово. Або діагональним свайпом стандартно, як на всіх андроїдах. Можна ще в нас що? Блокувати додатки окремі якісь там під пароль чи біометрику. Тобто ви, наприклад, повністю можете заблокувати галерею кожен раз, коли потрібно буде війти, потрібно буде клацати оці ваші біометрики, тому що у вас там серйозні показники лічильників, ви не хочете, щоб кожна людина просто могла собі просто відкрити галерею вашу і подивитися лічильник. Це дуже інтимна річ взагалі-то. Навіть я би контролеру не скидав, чи що. В тому числі в оболонку вбудували клонованість оцих додатків, можливість. Є рекомендовані додатки, тобто які 100% клонуються без проблем, і є інші якби пробні версії. Це, до речі, не всі виробники дають можливість навіть пробно спробувати склонувати якісь застосунки. Nothing же ж дає цю можливість, це чудово. Glyph інтерфейс вдосконалювався перший рік десь приблизно на максимум, скільки там міг, кожен раз щось додавалося, і після цього, в принципі, нічого якби революційного і не сталося, тому що більше вже не змогли придумати, як застосовувати ці блимашки на задній спинці. Ну, ось, якщо ви не розуміли, про які Йдеться мова. Екран блокування загалом вдосконалився. Тут тепер можна міняти всякі оці от штучки. Ну, так. Вони повторюють, точніше, Always On Display повторює повністю екран блокування. Ну, не повністю, там є якась мінорна різниця, але ви можете собі вибирати серед різних отаких комбінацій. В принципі, це все. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Просто комбінацій годинника віджета. Загалом мені в плюс-мінус окей подобається цей. І тут є ще окрема ділянка для віджитів, які можна собі щось там повидаляти, можна віджит галереї. Зараз ми взагалі-то до віджитів дійдемо, тепер її можна розширити, бо спочатку це вона була маленька, скажімо так. А сюди можна прям напхати тепер окремо ще годинник, не знаю на що, ще один годинник до годинника. Потім, значить, що в нас ще є? Да, зворотній відлік. Ну, най буде відлік ось такий до якого там числа. Най буде. Ім'я, ось ім'я. Так. Додали там ще якісь штуки. Коротше, оце от прикольно суто по віджитах. Зараз будемо розбиратися з віджитами загалом, тому що це є важлива частина операційної системи. Тепер виглядає ось таким чином. І Always On, до речі, виводиться віджит в спрощеному стані, і на екрані блокування якось так. Звичайно, ви не дивіться на цю комбінацію, бо вона якась, ну, дурна, але кожен собі може підібрати щось корисне і щоб візуально виглядало гарно. А тут воно комбінується реально гарно. У нас є крокомір. Якщо ми будемо крокувати, то загалом це, здається, вже було давніше. Ну, крокуй. Крокуй, паскуда. Ось, він крокує, щоб ви собі розуміли. Окей, це я вже показував колись давніше. Далі в нас є компас. Ось, це прикольно. Далі в нас, давайте не зосереджуватися на тому, що є, а точніше тому, що було вже. Потім у нас віджити погоди, і в тому числі, давайте так, застосунок погоди. Чудово стилізовано, прекрасно, інформативно і гарно, на мою думку. Тому тут не домахаєшся. От, якість повітря не здорово. А, я коли воно було здорово. Потім в нас є самий прикольний віджит, який нещодавно додали, це змійка. Змійка – це просто, ви собі думаєте, як у віджиті просто вбудували гру. Це ж геніально. Не знаю, стоїш, цикаєш зазвичай екраном, там, типу, і якби лінь іти якусь гру грати, а треба там почекати на, не знаю, когось там пару хвилин. І такі, опа, а в мене ж є змійка, і все, і все, і ти запізнюєшся кудись там.
Ну, то таке, воно тут свайпами просто керування банально зроблене. Це прям, ну, реально оригінально, я такого раніше не бачив. Можливо, десь в Play Market щось таке є, але, як ви розумієте, на системному рівні жоден виробник такого не робив. Далі у нас є таймер. Таймер — це, точніше, не таймер, а зворотній відлік. Ось, ми можемо поставити якусь фігуру цікаву і туди вписати дату. Типу, якась важлива у нас там дата, фіг зна чого, тому що всі дати однакові, давайте не будемо булити окремі дати. І якесь ще нагадування можна поставити, воно зберігає і пише кожен день все, скільки залишається часу. Прикольно? Прикольно. Так само у нас є віджит окремо швидкого запису диктофону. Це прикольно, до речі, і прямо йде відлік часу, поки ви записуєте. Потім у нас є новини ком'юніті Nothing, зразу кидає на сайт ком'юніті, де останні там треди, хто там жаліється на якісь приколи, концепти дизайнів подає і так далі. Тобто є окрема спільнота і собі люди там чилять, власники Nothing. Так само є якась прям віджит новин. Я спочатку не зрозумів, що за прикол. Ну от він просто, я його налаштовую, пхаю якусь там тему, яка мене цікавить, наприклад, технології, як це не дивно, так? І тикаю, такий, що таке? А потім мені мужик щось розказує.
Later in 2025. Balatro, a popular deck builder, was shadow dropped onto Game Pass. Other upcoming titles include 33 Immortals on March 18th, Descenders Next.
Коротше, не знаю, звідки вони беруть там джерело новин, але щось можна собі послухати, як радіо, прям якесь новинне. Ну і ще з дрібниць, як пам'ятаєте, будь-який ярлик програми можна збільшити. І це прикольно, якщо вам потрібно акцентувати на ньому якусь свою увагу і виділити його з-поміж інших. Виглядає візуально прикольно, якщо, звичайно, прикольно скомпонувати. Зі змін структурних ми ще маємо менюшку перероблену, тобто дві варіації тепер стандартна менюшка, ось так як у нас була колись, ми собі мотаємо туди-сюди, нічого особливо веселого тут не побачиш, так? І стандартна, типу розумний режим, якийсь бета-версія, якщо що, але в принципі воно робить, воно групує по різних категоріях. Можна це порівняти з айфонівським оцим от боковим екраном, де так само групуються застосунки, але тут воно якось виглядає краще, мені здається, і працює краще, тому що є все одно рекомендовані застосунки, які ну, в швидкому доступі. Це прикольно, єдине, що хотілося б ще там вручну мати можливість відредагувати і щось там посортувати, як тобі заманеться, поки що цієї можливості немає. Що я хочу сказати про Nothing OS 3.0, так як я її тестував з самого початку, тобто ще коли була бета. До речі, процедура встановлення бети була доволі простою і зрозумілою, логічно навіть для таких, як я. І бета не дуже довго тривала, стабільна версія вийшла там буквально через, здається, місяць чи півтори.
І, відповідно, компанія свою обіцянку якби до кінця 2024-го випустити бету зробила бету і потім швидко випустила і стабільний реліз, з яким я, в принципі, проблем і не маю. Що можу сказати? Мені подобаються ці покращення. А, блін, я забув саме важливе, звичайно, що додали сюди Circle to Search. І це супер кайф. Ви собі вкиньтеся на майже трьохрічний девайс, не флагманський, додають Circle to Search. Оце тема, тому що це найкраща функція в планеті, просто на планеті, в галактиці і так далі. Воно працює тупо як і на пікселях, як і на Самсунгах. Це чудово, ти можеш собі обводити будь-що і знаходити за мілісекунди просто співпадіння, що по зображенню, в тому числі можеш копіювати якийсь текст, і це просто, ну, прям раніше був костиль один, що можна було запустити Circle to Search, встановивши якийсь там лівий застосунок, так, через подвійне натиснення кнопки живлення, але от нативне застосування, воно завжди буде краще. Воно тупо зразу, коли ви собі затискаєте нижню цю пілюлю і кайфуєте просто. Я так само кайфую, тому що це для мене обов'язковий зараз фактор для розгляду взагалі якогось смартфона. Це наявність Circle to Search. Так, якщо дивитися глобально і загальні такі відчуття від швидкості і плавності оболонки, то з часом воно чуть погіршилося. Скажу, типу, як вважаю, тому що на початках воно мене прям вражало плавністю, Nothing OS маю на увазі. Але вона тоді і практично нічого й не мала. Ось, ні такої кількості віджитів, всяких додаткових фіч, шторка була стара, проста, майже все було просте, окрім того, що там шрифт навалили, так? Тому логічно, чим більше ти починаєш запихувати в оболонку різних ніштяків, тим більша ймовірність, що десь залізо починає тротлити, грубо кажучи. Звичайно, я кажу так гіперболізовано, але якісь там певні ривки в анімаціях, вони зустрічаються час від часу, але враховуйте старий процесор, типу старе залізо, і вже кілька оновлень операційки пройшов смартфон. Мені здається, що він все одно доволі гідно тримається, як на своє залізо і на свою оболонку. Тому спасибі, що дивилися взагалі-то. Підписуйтеся на канал взагалі-то. Ставте ці всякі дзвоники, трезвоники, лайки, дизлайки, якщо вам подобається. Поради від Тані.
Не забувайте про сніданок. Корисно і смачно снідайте, бажано не круасанчиками. Будете смачно снідати, будете гарно какати.
Гарно какайте.
Та, тінь психейки в кадрі. Танцює стриптизи.
Там хвостик так по це. А?
Так.